Ось знову, диви, що робить. Риба буде ще. Треба ж було мені тільки сказати ці слова. От таке от. А як так вийшло? Всім привіт! Погодка у нас сьогодні просто чудова. Декілька днів дощі закінчилися і сонечко. Тому вискочив я на моє улюблене місце. Ну, я б не сказав, що воно улюблене, але мені це місце дуже подобається. І от цікава штука. Що б зробили ви на моєму місці? Наприклад, є місце, на якому ловиться, непогано ловиться, але пейзаж один і той ж самий, і риба, ну, практично, скажімо так, буває різна, але в основному дуже схожа. Два-три види риби. Ходити на це місце завжди ловити тут, чи бігати по інших місцях, намагатися знайти щось цікавіше, щось новіше, щось глибше, не глибше, тому що я роблю і так, і так. Але от буквально декілька днів я ходив по різних місцях і зробив вивод, що ну, тут найкраще, і добиратися більш-менш зручніше, і риба ловиться. Цікаво це чи не цікаво ходити на одне і те ж саме місце і завжди бути з рибою? Чи цікавіше подорожувати і намагатися знайти щось інше, іншу рибу, інше місце? А оскільки я прийшов на це місце, от прямо от показую, що відбувається. Ось один спінінг, це де один спінінг, це вже треба за ним наблюдати, навіть колокольчик не стоїть. Вже он його покльовує, подзьобує. Бачите, що робить? Це вже треба підсікати. І плюс-мінус другий спінінг так же само. Тобто стайка десь тут є в цьому місці, риба є, воно що робить? Надо підсікати. Зараз буду підсікати. Що ви думаєте по цьому поводу? А я поки буду підсікати, зараз камеру переставлю. Якщо вона наша, вона ніде не дінеться. А ну зараз. Єсть, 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 єсть. Опа! Єсть, фрикціон. Спрацював. Не? Ні. Нема. Дуже хитра риба. Не засіклась, мабуть. Ладно. Її треба якось. Чи сидить? Сидить! А як так вийшло? Опять на мене пішла. Опять щось некрупне. Ні, нема. Що відбувається? Ха. То єсть, то нема, то єсть, то нема. Ні, щось дергає. Щось дергає. Ладно, достаємо. В прямому ефірі і зараз побачимо, що воно там то є, то нема. Ні, щось є. Чомусь вона вспливає. Це знову пікша, повадки ті ж самі, що й минулого разу. Єсть, єсть. Щось не крупне. Біля кілушне. Але єсть. Я ставлю на те, що це знову пікша.
Так, чи може чуть перейти туди, я там багорік залишив на березі. Норму якраз сьогоднішньої візьмемо. Декілька рибин і нам буде достатньо. Ще може поділюся із сусідами. Ну, невеличка пікша. Може я її спробую відпустити. Якщо вийде, зараз побачу. На цей раз взяла на нижній гачок. Видно, не видно, зараз побачимо. На нижній гачок. Трішки менша. Прийдеться спускатися. Спробую її взяти руками, щоб потім, якщо що, відпустити. Якщо вийде, я не знаю, виживе вона чи не виживе. Я її також з глибини підняв. Так, хорошо. Ну, цю я відпущу. Мабуть, і та тут 30 сантиметрів є 100%. Так, що там? Нібито все на місці? Нібито все на місці. Що, пробуємо її відпускати чи пробуємо її забирати? Що скажете? Брати рибу, якщо вона дуже смачна. Оце одна з найсмачніших риб, яка тут клює. Ну, із тих, що ми ловили, по крайній мірі. Мабуть, входить в тройку найсмачніших. Ну, така це грам 800, мабуть. Плюс-мінус. Не буду навіть її важити. Добре. Давайте її все ж таки відпустимо. Спробуємо. І якщо вона виживе, то хай пливе. А ми спробуємо поймати щось більше. Можливо, вона нам когось да й приведе. А ну. Не знаю, що тут на камеру видно, не видно. Ну, почекаємо трохи. Нібито пішла. Так, попробував я поміняти тактику і поставив іншу ставку, поміняв пількер. Ну, все поміняв, хоч хотів спіймати макрель. А клює лише те, що клює. Значить, я зараз спробую дістати і після цього показати. А потім обов'язково відпущу. Затягує в ті самі, затягує водорослі під берег і бере він попід берегом. Стій. Стій на місці. О. Так, зараз покажу. Такий от дріб'язок клює. Ну це так, щоб не скучать, скажімо так. Щоб не скучать. Лише з цією метою. Хоча шукав я скумбрію. І навіть на наживку не годиться. Що люр, що сайда сидить досить добре. О, це сайдочка. Так, одна, така ладошечна, ну я не знаю. Але гарна. Вона потім виростає, чомусь колір міняє. Так. Друга. Отакого добра можна тут мішками тягати. Але що з нею робити?
Поцілували і відпустили. І третя. І третя. Також вона стаями полює. Можливо, я помиляюсь, можливо, це не сайда. Так на сонці блистить, жовтенька, гарненька. Все, потонула, попливла взагалі без питань. Так, обірвав я свою гірлянду і хочу спробувати половити на от такий силікон. Це гарний робочий силікон, я вже на нього брав досить гарну рибу, досить велику. Спробую його не обірвати. Я сподіваюся, він витримає. Поставив поводок флюрокарбоновий. Я не знаю, скільки тут сантиметрів 60, мабуть. Пробую, а куди пробую? От туди пробую. Чекаю, поки падає на дно. І тоді виматуємо потихеньку. Працюємо, скажімо так. Щось відбувається. Хтось сидить. Хтось сидить. Психонув я. Ну як психонув? Розстроївся, обірвав свою. Ай, злетіла. Злетіла. Дуже шкода. Ну, справа не в тому. Закинув я другий спінінг також, обірвав силіконочку, зацепився. Думаю, закину обидва спінінга, хай постоять. А на той спінінг взагалі ні єдиної покльовки не було. Геть даже бубенчики не звякнув. І тільки я буквально закинув, воно він звенить. Тільки я закинув другий спінінг, підтягнув той на 3 метри. І там відразу було покльовка слабенька. А тут прям дуже гарна покльовка. Риба не дуже гарна. Ось знову диви, що робить. Надо пробивати. Надо пробивати. Не розумію. Ні, не пробив. А чому? Це опять пікша балується? Я там занадто великі, мабуть, шматки риби поцепляв. Цікаво. Мабуть, знову пікша підійшла. О! Сидить! Хтось сидить. Щас ми тебе. О, єсть! Нарешті. Я не пам'ятаю, що в мене тут з фрикціоном. Я його затягував. О, хтось гарненький сидить. Хтось сидить. Нема нікого. Ні, сидить. Сидить, вона на мене пішла. А я вже злякався, думав, що було, було і нема. Думаю, що це таке? Опять нема. Ні, сидить. Яка хитра риба. Вона якось на мене йде постійно. Що це таке? Я такого ще не бачив.
І гарна риба. Дуже непоганий екземплярчик. Я відчуваю це. Фрикціон я, правда, затягнув повністю. Але ж ось відпустив трохи. Натяжечку, натяжечку. Вже під берегом відрегулював фрикціон. От занадто відпустив. Так. І що там у нас? Хто там у нас? Пікша? Ну прям вона тянула як 3-кілограмова. Ну, 3 кілограма тут, звичайно, нема. Ну, кілограма 1,5-2 нібито є. Так, треба ще нижче спускатися. Єсть. Гарненька така. На верхній крючок взяла. Так. Ще зараз. Вона досить не крупна. Я її так ось сюди. Не буду з нею сильно гратися. Бо тут скользко. Досить скользко. Так. Єсть. Вона якась, правда, побита, хтось її вже пробував кусати. Хтось її вже пробував кусати. Так, це пікша. І справді. І справді підійшла пікша. Ну, непоганенька така. До 1,5 кілограма, мені кажеться. Ну, близько 1,5 кілограма. Точніше, зараз, мабуть, візьму ваги і покажу. Ну, я її забирати по-любому буду. 30 сантиметрів тут точно є. Навіть більше. І зараз я її покажу, спробую показати. І буду забирати. Ну а що? Дуже смачна риба, пожаримо свіженько і дай поїмо. Зараз буду її показувати. Ну, прийдеться руки вимазати. Ох, я її зацепив гарно. Гарно. Так, ваги. Не, мабуть, 1,5 кілограма тут не буде, мабуть, тут кіло 200. Так, отака от гарна риба. Зараз її хоч в калюжі помию чи що. Так, отака от гарненька рибка. Ага, ух, пузатенька. Гарно, гарно тягала. Ладно, важимо і ловимо далі. Це ми не досягли сьогодні того результату, що я хотів. Так, обнуляю ваги. Єсть по нулям. О, єсть.
Ні, ну кіло 200, видно, не видно. Кіло 200. Ну, непогано. Я думав, чуть більше до півтора, але така вона пузастенька, не худенька. Отака от пікша. Поки що все перезакидаю. Риба буде ще. І знову мій улюблений спінінг. Хоча на то я покладав більше надій, і катушка там краща, і спінінг, все там краще. Але ловиться чомусь закономірність така, що більше всього на цей. І більша всього риба на цей ловиться, і частіше всього. Чому не зрозуміло. На той теж клює, але не так. І знову покльовка. О, така покльовочка. Така покльовочка. Риби я там взагалі не відчуваю. От просто взагалі не відчуваю. Ні, нема там риби. А покльовка була. І навіть більше того. Нитку підтягнути неможливо було. Я підтягую, а вона провісає. Я підтягую, вона провісає. Таке відчуття, що там риба вже сиділа. Ну, ставлю на дно, витягати я її поки що не хочу. Хоча треба було б перевірити. І дивимося. Підтягуємо. А воно відпускається. Ну не може бути, я не відчуваю там риби. А воно що робить? Незрозуміло, чи там сидить риба, чи вона бігає прямо за ним, за гачком, за наживкою. Незрозуміло. Ну ось, ну є же ж покльовка. Треба реалізовувати. Так, треба реалізовувати. Пробую з руки. Видно, не видно, не знаю. І чуть-чуть фрикціончик я хотів затягнути, щоб була результативніша підсічка. Так, пробую з руки, бо навіть колокольчика скину, щоб не дзеленчав. І зараз побачимо, чи дасть мені це щось, чи не дасть. Так, як же так, щоб видно було? Так. Подьоргує. Чекаємо, чекаємо. І попускає. Вона підтягує, наче якось на мене. Ось я підтягнув. Чекаємо.
І чого чекати від такої риби невдячної? Мені здається, що це вже треба перезакидати, що там воно все об'їло, що можна було. Шкірочка висить і вона її дюргає з-під риби. Ну, подьоргує. А повадки ті ж самі. А тим часом я хотів свій улов кинуть в холодильник. Скажем так. Мабуть, це треба цим і займатися. Все, або клюй, або не клюй. Я пішов, як хочеш. І треба ж було мені тільки сказати ці слова, що я. А ти як хочеш, постави спінінг і відразу покльовка. Відразу покльовка. Я її так гарненько вроді би просік. І воно сидить, сидить і дивиться, чи висить, чи сидить, чи пливе. Як це буде граматично правильно, я не знаю. Але головне, що там є риба. Риба, риба. І це пікша. Або щось навіть смачніше. Хотілося б мольву дуже. Вона навіть смачніша за пікшу. Але мольва вона більш ночна риба. Вечір, ранок. Зараз у нас після обід 5 годин. Ну, ще не вечір. У мене ще десь годинки дві є. О, знову пікша. Ну, на цей раз трошки ліпша. На цей раз кіло плюс. Так, цю я забираю. Цю ми заберемо, покажемо і доєднаємо до іншої. Тому з цього слідує, що я тут буду використовувати вже багорік. Не буду з нею церемонитися, якщо вийде. Якщо вийде. Поки риба ще. Ой, непогано, непогано. Так, треба відпустити фрикціончик. Тянуть сюди її на критичному вуглі. Але на зручному. Я роблю неправильно. Ух ти! Але я так роблю. Ха. Цікаво. Цікаво. Головне, що не пробив собі ні льоску, ні поводок, нічого. Ну що ж, вітаю. Вітаю. Отак, зараз покажу. Мабуть, навіть її зважу. Так, отака рибка. Я не знаю, є сенс її важить чи нема. Так, за верхню губу знову.
Все есть. Да зважу, кіло, кіло 200, я думаю. Ну, кілушна. Я буду називати її кілушною. Так. Зараз візьму ваги. Так, ну що? Важим, а потім фоточка, фоточка, фоточка і ложим спать. Або ложим спать і фоточка, фоточка. Так, неважливо. По нулям, по нулям. І що тут? Зараз я подивлюсь. Кіло 300. А скільки та була? Кіло 200? Все, нічим не хуже за першу. Ну, такі кілушні якраз непогано, як улов, вони годяться. Звичайно, одну б трьохкілушну було б краще, але гарна риба. Дуже смачненька. Ам! Все, годиться. Зачетне. Залікова риба. Залікова риба. Дивіться наші ролики. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Так, хотів показати оснастку. Не реклама. Стандартна білтемовська оснастка, якою я користуюсь, яка робоча. Стандартний грузок, десь 50-55 грам, але мені його замало, тому я додав ще тут, ну, грам 30, мабуть. Один гачок, гачки дуже маленькі, з бусинками, з усіма, все як має бути. Купив готову, недорога і робоча. А сюди я поцепив креветку на цей раз. Думаю, можливо, вона на креветку буде краще братися, тому що креветка кращої форми. Можливо, я її не можу засікти саме через шмат м'яса. Ставити його менше і не хочеться. Думаю, було б і клювало б, але не хочеться, щоб дрібнота задовбувала. Така от стандартна робоча. Користуйтесь. Закидаємо, ловимо далі. Закинув, підтягнув. І 3, 2, 1. Давай, давай, ще трошки. Я думаю, може влаштувати такий челендж, не челендж, я не знаю, як це назвати, яким словом. На той спінінг є одна така сама система. Поставить, кинуть їх в різні боки і подивитися, що з цього вийде. Але тут за одним не завжди встигаєш, а що буде з двома, ну, не знаю, може якось і побачимо. А може і зараз це зроблю. Все ж таки хочеться трофея сьогодні взяти. Але це не обов'язково, мене вже рибалка удалася, мене вже влаштовує все, мені вже все подобається. Риба є, покльовка була, пригода є, подорож є, все є, все, що має бути. Тому не знаю.
Хочеться трофея. Не хочеться обмежувати себе лише одною пікшею. Добре, побачимо, що буде. Так, спробую засняти. Зараз відбувається покльовка. А відбудеться вона чи ні, зараз побачимо. Перестало, затихло. Якось вітерець піднявся, чуть-чуть з іншої сторони подув і одрізало. Це я щось сюди пробую, але ні. Ну. Що, пробуємо? Чи ще трошки почекаємо? Що робить? Як правильно? Надо чекати. А інколи треба підсікати, а ти чекаєш. Ну щось же там єсть. Щось там єсть. І воно щось там. Це 100%, це все, що ми знаємо. Трошки перетягнув, була покльовка. Я чекав, поки мікрофон, поки камера включиться. Не хотів підсікати. Може, і варто було підсікати. Проїхали. Ще трохи почекаю. Вітерець піднявся, в спину вже холодно, вже треба кофту вдягати. Оце інколи дивишся на все це. І просто клас. Погода супер, рибалка супер, пейзажі супер. Море це завжди класно. І крім того, дуже цікаво. Плавають, їздять, займаються кожен своїми справами. І ми також займаємося всі кожен своїми справами. Ну це так. Я думаю, що на сьогодні досить, поки сонечко буду збиратися. Мені ще з рибою треба розібратися. Зараз покажу, що я сьогодні спіймав. Дістану рибу і буду потихеньку збиратися. Сьогодні, ну, може, отак. Побух. І наостанок не може бути. То дьоргає. То воно щось там дьоргало-дьоргало. Я думаю, витягну, підтягну трошки. Чую, якась напруга, якась вага. Я не розумію, що там, але там щось тягнеться. Ви подивіться на спінінг. Там явно не грузок 55 грам. Але не дюргається. І я думаю, зараз його витягну. І ми побачимо, що там сидить у нас. Головне плавно, головне, щоб воно не відірвалося. Хоч просто побачить, що воно там таке. Схоже, нібито чи краб, чи що, я не знаю. Щось там точно тягнеться. Але воно не сопротивляється. О! Краб. Краб.
Воно, от негодяй, я ж кажу, що схоже ніби краб. Обгриз мені все, або майже все. Значить, і там теж, скоріш за все, краб. Ну він може нижнього гачка тягати, а верхнього. Верхнього ж ніхто не може. Він же ж до нього не достане. Хто його знає, як воно там. Ну, тоді все стає трошки зрозуміліше. Не встиг доїсти свого батончика. А воно дергає, дергає. Ну, все взяв і з руки воно. Чувствую, що піддергує ось сюди. Але якось не бере. Може, це теж краб? Не знаю. Але зараз я його спробую підсікнути. Чи підсікти. Забагарить, не знаю. От прям постійно дергає, дергає. Це точно, мабуть, краб. Щось сидить, теж краб. Ну там щось тянеться. Там не 80 грам точно. На отакий от закат видно, що там щось тянеться. Це я вже вимотую останнього спінінга. І по відчуттям ніби знову краб. Підняття його не зможу, сильно тут високо. Але сподіваюся, що хоча б вийде його показати і самому подивитися. Мені ж теж цікаво. Що воно мене там задовбує? Так, а ну. Ні. На цей раз ні. На цей раз отака от цікава штучка. Фух, маленький знову. Ой, не знаю, видно, не видно. Знову такий ось один маленький прикольчик. Восьминіжка маленький. Ну що, під кінець витащив от таке от чудо. Не знаю, що з ним робити, відпускати. Ну, це трошки більше, ніж минулого разу. І таке от супер чудо. Ну це вже точно кінець. Це я вже збираюсь 100% додому. Всім пока. Всім пока. Всім пока. Все. До нових зустрічей.